І нагадаю, вчора Україна збила дві протикорабельні ракети Х-22. Від початку повномасштабного вторгнення це вдалося зробити так само вперше. Ці ракети називають сліпими вбивцями, вони не вирізняються високою точністю, і Росія застосовує їх переважно, щоб нанести якнайбільше руйнувань. Про їхні особливості розказав у нашому ефірі авіаційний експерт та аналітик Костянтин Криволап.
Це так звана аеробалістична ракета. Що це означає? Те, що вона частину свого польоту вона може йти як аеродинамічний літальний апарат, да? А якусь частину вони літають так, як їй дали імпульс цим реактивним двигуном. І вона з цього імпульсу летить просто як по параболічній траєкторії, тобто просто як балістична ракета. І вона досить швидка. Вона нам, коли вона вже виходить на максимальний режим, там вона може підійматися там 20 кілометрів, а навіть більше, а деякі модифікації, особливо там кажуть, Х-32 може <clears throat> вилітати навіть на 40 кілометрів з висоти. Тобто там вона розганяється майже до 4-4,5 швидкості звука. І її можна збивати тільки коли вона вже як проходить там більш такі плотні слої атмосфери, вона коли заходить вже ближче до землі, от тоді її можна збивати. І тобто вона проходить далі як балістична ракета. Балістичні ракети ми збиваємо, як ми пам'ятаємо, Петріотами або САМП-Т. Тому ці ракети Х-22, <clears throat> вони, по-перше, не можуть долетіти до Києва. А по-друге, у нас в інших містах до цього часу Петріоти ще не стояли. Тому зараз те, що збили Х-22, це якісь нові рішення, які дозволяють їх збивати. Це дуже чудово.